тридцять шість – таке число вакантних посад у Бердичівській міській раді озвучив нещодавно у своєму виступі Артем Азізов. Наші глядачі відреагували на інформацію та просили переадресувати міському голові запитання. Чому тривалий термін утримують таку кількість вакансій, не запрошуючи працівників, або чому дійсно посади не скоротять?
Я не знаю, скільки зараз конкретно, чи тридцять шість, чи двадцять вісім, можливо, є. Не можу сказати, скільки є. Ну, вакантні посади є. Той же юрист сьогодні ми озвучили, у нас вакантна посада, людина звільнилася. Е, в, в Ж К Х у нас чотири чи п'ять посад вільних є. Ну, у всіх устраює зарплата, на яку люди, ну, готові йти. Далеко не всім устраюється посада. Но треба не забувати, що той же Азізов зараз утримується за рахунок цих посад позаштатних. Він це не говорить, що він отримує зарплату за счет тих людей, які, яких немає. Бо він поза штатом. І за що зекономлених коштів ми йому платимо зарплату.
Угу.
Хто хоче працювати, будь ласка, ми готові запросити на роботу.
Тобто ці кошти, які виділяються на ці тридцять шість вакантних посад, вважаються зекономленими?
Зекономлено, звісно, ми віддали в прошлому році, кошти, в прошлому році ми віддали, зекономили мільйон, ми передали назад в бюджет.
А які це суми орієнтовно ще?
Ну, около мільйона, мені здається, що навіть більше мільйона, ми передали назад в бюджет.
Тобто вони по закінченню фінансового року повертаються?
Повертаються, да. Щось іде на премії, не кажу, що не йде на премії, десь треба людей простимулювати, тому що йде приходять ті, ті ж кінці кварталу, люди тут сидять до дванадцяти часов ночі, оформляють ці документи, тому що брак кадрів у нас є. Це є. Я вибачаюсь, бо сесія, тому